Головним сигналом оповіщення населення про надзвичайний стан є сигнал «Увага всім!». Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте і знайте його. Завдання цього сигналу – це привернути увагу кожного та застерегти, повідомити, де сталося лихо, аварія, катастрофа, пожежа тощо. Сигнал подається через звучання сирен, гудками промислових об'єктів та транспортних засобів. Щоб дізнатися, де і що трапилося, врятувати своє життя, життя рідних та знайомих необхідно увімкнути радіо чи телебачення місцевого мовлення, прослухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, уважно продумати і виконати рекомендації, що пропонуються, знайти можливість сповістити про почуте сусідів чи знайомих, при необхідності надати їм допомогу. У випадку надзвичайної ситуації телефонуйте 101.